Вітаю гостей мого YouTube каналу. Роздуми про зброю, про боєприпаси. Скільки нам їх дадуть, дадуть, не дадуть. Ай, немає мільйона, мільйона не дадуть. Ледь не всі засоби інформації про це пишуть. Що Європа не встигає виконати те, що обіцяла, мільйон боєприпасів, снарядів. Ну, чи моя думка така, що це чи рашистське ІПСО, якось так ледь не з захопленням і з задоволенням підхоплено нашими засобами інформації, в тому числі, і не можна сказати, що там всі такі, ні, там і серйозні засоби інформації теж про це багато пишуть. З посиланням на різні джерела західні, але якось так не виходить, щоб немає аналізу, є просто факт. От відкриваєш будь-яке е, видання, заголовок, підзаголовок, заголовок там е, п'ять-шість слів в заголовку, підзаголовок е, меншими вдвічі е, літерами е, вісім-десять слів, потім відкриваєш оце видання, знов-таки повторення оцього всього вже не вісім-дванадцять, а ще другий такий підзаголовок дванадцять-п'ятнадцять слів, а потім вже текст, який складається ще додаючи три-чотири слова до попереднього. Тобто складається приблизно з таких чотирьох абзаців, ну якщо брати за абзац рахувати і заголовок. І якось так, а потім дехто з критиків, коментаторів говорить, що от не читаємо самі статті, а читаємо лише заголовки. Ну, звичайно, у мене вже є якийсь, скажімо так, імунітет на деякі видання, де я знаю, що у них от саме так. Вісім слів, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. І все. А суть та ж, та сама. І е, вже по, по одному цьому заголовку видно, що там буде сказано. Ну навіщо так робити? Це, ну, це рівень, в принципі, того чи іншого видання. І багато таких видань, де е, зверху почитав заголовок, максимум почитав підзаголовок, все, далі можна не відкривати, бо вже відомо, що там буде. Так от, повертаюсь до теми зараз не про критику, не стільки про критику видань, а про оцей мільйон. Дадуть, не дадуть. Ну, розкладки аналітичної, в принципі, нема. А аналітична розкладка, з моєї точки зору, я ж кажу, як я це бачу. Ну, це ж не просто так, от кнопочку нажали і конвейер пішов, виробляли, умовно кажучи, тих снарядів тисячу одиниць, немає значення в який період. А тут кнопочку нажали вже не тисячу, а сто тисяч. Ну так же воно не бува. Деякі снаряди взагалі, ну, деякі заводи перестали їх виробляти. В деяких країнах ставлять обладнання, поки це у нас війна, в країнах Європи, хоч Німеччина, хоч Франція, хоч Чехія, у них війни нема. І вони, вони не працюють по дванадцять годин е, в день. У них короткий день. Взагалі Європа працює, е, це у нас е, вважається так, середній вісім годин. У них немає по вісім годин. Там пару країн в Європі, де є така, де є оті вісім годин, як у нас. А так сім, шість з половиною, навіть п'ять є. І вони собі відпрацювали оті, хай скажемо, п'ять-шість годин і пішли додому. І оці, поки заключаються оці договори, поки домовленості, созвони, де будуть будувати той чи новий завод, чи на старому заводу в старих цехах, там же ж все треба привести до ладу, там стояло воно, може там, може п'ять, може десять, а може і п'ятнадцять років не використовувалося оцей, отой якийсь умовний цех. Туди ставлять обладнання. Яке обладнання? Таке чи таке, чи таке. Треба ж вибрати, домовитись, проплатити, виділити гроші. Це все іде час. І воно, коли на це йде з того умовного року, який що за рік мільйон, це ж не значить, що не, не треба ділити той мільйон на дванадцять, що по кожен місяць, по скільки там вісімсот-вісімсот п'ятдесят тисяч, і е, тоді буде мільйон. І е, пройшло півроку, а зроблено тільки тридцять відсотків. Ну правильно, зроблено лише тридцять відсотків, тому що з тих півроку половина часу пішло на домовленості, на е, встановлення обладнання і на запуск е, виготовлення, вироблення е, отих снарядів. І наступний е, рік, о, термін, наступні півроку, вони будуть набагато швидші і це, це зовсім не, не треба так рахувати. Але такого розкладу щось ніхто не дає, а е, Для чогось сіє паніку. Ай, мільйона не буде. Я впевнений, що от мільйон буде. Я в деяких моментах я висловлюю свої, свій такий, ну, сумнів, не скептицизм, а сумнів. Десь, може, є і скептицизм, але а отут у мене сумніву немає. Я впевнений, що мільйон буде. А якщо буде там дев'ятсот п'ятдесят тисяч на мільйон, то це, це невелика різниця. Але те, що не буде вісімсот тисяч замість мільйона, от в тому, в цьому я дев'яносто дев'ять і дев'ятки так до, до безкінечності. Ну, це моя така думка, і я ж просто я розповідаю, як я це бачу, що це по ступенях оце йде початок чи відновлення виробництва. Наприклад, ще такий трошки відскок в історію і відскок на початок війни в Сполучені Штати, коли вони ж почали виробляти знов джавеліни. Джавеліни не вироблялись вже там двадцять років. Там немає якихось, якихось мікросхем, немає таких деталей, багато чого нема. Це треба відновити виробництво цього всього. Це ж, знов-таки, як я кажу, це ж не те, що кнопочку нажали і все запустили. Ну, воно якось так. Не треба так, треба трошки все ж таки думати, аналізувати і не вестись на оці, ну, це я ж кажу. А ворог, а ворог, звичайно, Руський рейх, вони цим користуються. І тільки десь там в якомусь виданні європейському з'явилось, хтось написав, а може і там замовна якась стаття в якомусь виданні. Немає значення, чи там чи Більд, чи Штерн, чи ще там будь-які видання. Написали і все, мільйона нема. Нема мільйона. Буде мільйон, все буде нормально в даному випадку. Ну, зараз мова суто от про, про це, я е, такі, такі емоційне, е, емоційне з того, що гортаєш отак новини, я ж кажу, багатьох видань, а там нет мільйона, нет мільйона, нет, нет мільйона, і не буде мільйона. Ай-яй-яй, паніка. Не треба ніякої паніки, все буде нормально, буде мільйон, це моя думка така, побачимо, який я прогнозист. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.